Навіщо їм потрібна слава? Сільвіо Берлусконі, Володимир Путін, Тіна Кароль і кожен з нас на цій землі прагне до влади. Влада – це і є запорука слави. Влада може бути різною. Влада над жінкою, влада над слабшою істотою або навіть влада над домашньою тваринкою. Тому ми поговоримо, чому все ж таки все життя люди прагнуть слави, підкорюють її вершину. Не кожен може там зупинитися, проте ще важче втримати славу. Слава потребує неабиякого інтелекту, розуму, кмітливості та хитрих, а головне розумних дій. І найсумніше те, що навіть ті, хто прагнули до слави, не залишилися на її Олімпі. Щойно після смерті люди забувають про існування. І тільки мимохідь дехто згадує «був, була така». Вітаю вас на моєму YouTube-каналі, я психолог Володимир Якуб'як. Не забудьте підписатися. Не так давно, декілька тижнів тому, помер італійський політик, бізнесмен, друг Путіна, який говорив про війну в Україні, мовляв, якщо б він вів перемовини, війна б закінчилася за декілька днів. Варто зауважити, що Берлусконі помер в солідному віці. Але після його смерті не було гучних застіль, поминок. Не влаштовували концерти, не було ходи людей, які плакали та співчували, мовляв, ось вона, відійшла в історію велична історія. І велична історія людина, хоча, ви знаєте, серед італійців немало і небагато прихильників Берлусконі. Прихильників Берлусконі, які, відповідно, вони й дотримуються такого нейтрального погляду щодо війни в Україні. І, мовляв, підтакують навіть росіянам і президентові Росії. Чому? Тому що Італія живе з туризму. Більшість населення живе за рахунок того, що в них є свої маленькі готельчики, пансіонати чи будиночки. Відповідно, турист, східний турист, а головне російський турист, він донедавна вважався щедрим і багатим туристом, який приносив гроші. Адже ви б читали всі розслідування, що навіть в чотирнадцятому році, коли була захоплена українська частина Крим, півострів, все рівно італійські компанії поставляли туди плитку, будматеріали і не цуралися.
Співпрацювали, так скажімо. Це і є вся суть, значна суть італійців, які і нашим, і вашим. Головне прожити, так? Тобто вони, очевидно, дивляться відео Ані Лорак і Сєдокової і взяли собі за кредо «Я вне політики», тому що вони голуби миру. Голуби миру, яких за Другої світової спасали американці. Італія також неабияк страждала від е, погромів. Ну, в них вони називаються по-іншому, але там також знищували євреїв, також відсилали, так, були спеціальні такі заклади, будівлі. Ці будівлі можна і сьогодні побачити. На кшталт Аушвіцу в Італії також багато хто переховувався, багато хто емігрував до Америки. Сільвіо Берлусконі вів дуже хитру і, звісно ж, підлу гру. Як керувати людьми? Отримати доступ до мас-медіа. Все дуже просто, ні для кого це не секрет. Саме тому в книгарнях дуже часто ми бачимо: читайте книжки, але будьте обережними, тому що читання сприяє розвитку інтелекту, і ваш мозок росте, збагачується. Як психолог вам скажу, що для мозку, мозок як мускули, так само як в спортзалі ми качаємо свої м'язи, так і мозок потребує постійно нової інформації. Це і підтримує його молодість. Він взяв, був власником декількох каналів. Потім, звісно, він був власником мережі супермаркетів Carrefour, дочірня компанія, з якої знаходиться в, у Франції. В, в, в Парижі чи, ну, точно у Франції, але я не знаю, чи головний, головний заклад, там офіс, здається, в Парижі. Так, їжа. Люди завжди будуть потребувати їжі. Їжа – це вічний бізнес. Люди можуть відмовити собі в одязі, в ресторанах, в готелях, але їжа, медичні послуги, перукар. Ніколи людина не зможе жити без цього. Тому він отримав золотий ключик. Власне, тому він одною ногою був в політиці, однією ногою він ще був як там Алекс Сірий кардинал. Слава Богу, що його немає, тому що оскільки він, будучи другом Путіна, ви усвідомлюєте, що він ніс важливу загрозу. Я точно знаю, що після того, як він помер, дуже багато ведучих було звільнено його сином, і взагалі проходить така реформа. Очевидно, ми не знаємо, хто були ці ведучі. Можливо, це були любовниці, так? Чи, можливо, це були якісь подружки, тому що ці ведучі прийшли туди ще коли їм було зовсім юні, вісімнадцять років, і ось, власне, їм зараз десь п'ятдесят.
От яку картину ми спостерігаємо. Він помер і ніхто й оком не моргнув. Але тим не менше ми бачимо, от як Шевченко, Соломія Крушельницька, оперна співачка, вони померли, але вони творили мистецтво і вони війшли в історію. Добре, ви скажете, співачка, Шевченко художник, письменник. А Бандера? Бандера, він ж не художник, не письменник, не співак, але війшов в історію. Ви знаєте, який золотий ключик, щоб війти в історію? Слава – це не про бізнес. Слава – це про чіткі упередження, перш за все. Тобто, коли ми піднімаємося на гору, ми чітко повинні мати кредо, уявлення, упередження, моральні цінності, заради чого ми це робимо. Бандера мав ідеологію. Він її ніс. Ви бачите, він ж не перепригав з однієї ідеології на іншу. Так? От приклад Тіни Кароль. Вона одружилася на чоловікові, який на той канал, на той час був впливовою людиною на музичному каналі М один. Відповідно, в її кліпи брали в ротацію, крутили, гарні пісні знаходились, так найкраще, тому що я так розумію, що юні поети, письменники, автори висилали музику, висилали свої демки. Все це фільтрувалося. Потім щось вона знайшла Андрія Підлужного, взяла, купила в нього декілька пісень, «Ніжно», «Не дощ», «Шукай мене». Е, записала, хоча хотіла всі купити. То на Інтері вона співала пісні про війну. «Маруся, раз, два, три, калина чорнявая кадла», «Каким ты был, таким ты и остался», «Балада о матери». Потім, після чотирнадцятого року, вона стала патріоткою, почала співати «Україна – це ти, Україна – це ми». Але тим не менше і заради бізнесу, заради заробітку продовжувала записувати російськомовні пісні і альбоми. Зараз змінився час, і вона абсолютно україномовна, хоч там вона й десь ляпнула, що поки війна, вона не буде виконувати російськомовні хіти. Але її люди наказали, сказали: Тіна, Тетяна Ліберман, повернемо тебе в Магадан. Ось це і, власне, є слава, поєднана в бізнесу. Тобто слава заради бізнесу. Вона шукала, тобто де були гроші. Інтер хотів воєнні пісні про Другу світову, співаємо про День Побєди. Зараз вона буде співати патріотичні пісні, так? Тобто немає от такого чіткого, от як Івасюк. Івасюк війшов в історію, Микола Мозговий війшов в історію, так? Як мистецтво. Співаки, композитори, вони завжди співали українською. Будь-яка пісня є українською, так? Ось чому Вони плекали, на них росли покоління, і вони не влаштовували, от як Хардкіс, так, група, вони почали співати, записали першу пісню російською. Не зайшло. Почали співати англійською. Публіка росла на них, підтакувала, їм подобалось, вони пародіювали. Раптом після чотирнадцятого року вони почали співати українською, і публіка почала чекати, ну коли, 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 коли ж вони повернуться співати англомовні пісні? Але вони більше не повернулись. Відповідно, відбулася зміна публіки, зміна глядача. І це вже не дозволить, тобто дати війти в історію, тому що була охоплена і одна цільова аудиторія, і інша, потім та була покинута, нова зростає, так і це все питання часу. Софія Ротару ввійшла в історію, так, тобто її точно будуть згадувати, але там про інші часи. Там ми говоримо про те, що не було кому співати, не, тобто її зробили як бренд. Софія Ротару як бренд, так само як бренд Світлана Сергіївна Лобода. І зараз ми спостерігаємо, як Лобода, вона починає працювати над україномовним матеріалом. І хоча і україномовний хіт танцювальний «Градус сто» дуже хороший не зайшов, а зараз чомусь от зайшла пісня, яка називається «Спогади». Тому слава, люди, які хочуть слави, поперш за все в них є непропрацьовані травми. Це потрібно розуміти, усвідомлювати. Ну і звісно, таке немаловажливе зерно – це доказати комусь, самому собі. Бо все-таки гнатися за славою, підніматися на ту вершину – це дуже важко, так? Це так само, як підніматися на гору. Може піти дощ, ти можеш падати, слизько, вітер, сніг. Ти підходиш туди, лице може згоріти. Лице може згоріти. Тобто ви бачите, скільки чинників. І так само в житті, коли ми йдемо, крокуємо до слави, змінюється команда, друзі стають заздрісниками, заздрісниками. Треба працювати ще більше, тому що треба завжди бути на ногу вперед, запропонувати щось, що не можуть інші зробити, відокремитись. Слава – це перш за все про відокремлення. Це означає, що потрібно десь працювати чуть-чуть більше, аніж інші. Тому що якщо ти не будеш працювати і розвиватись, ти просто залишишся на одному рівні. І, по суті, в чому полягатиме ця слава, ця ексклюзивність, якщо ти такий самий, як всі, так? Так само, як тренера.
І я ходжу в спортзал, і тренер ходить в спортзал. Проте більше слави отримує тренер, тому що він вкладає, він плекає, він має раціон їжі, вітаміни, він багато часу, він працює більше за мене. І ось, власне, відокремлення, ось, власне, ця прірва між мною і тренером. Він віддає все своє життя, і це є його вершина, це є його слава. А вже тренера, чому вони стають качками і накачаними, в кожного це різно. Хтось через ріст, через комплекс, через маленький розмір інтимних органів, хтось хоче доказати, когось ображали, хтось був надто худий. Ви бачите, дуже багато, немає чогось одного, чому ти став відомий. Нема просто мамі, татові доказати. Є дуже багато чинників. А, власне, фанат Володимир Путін, він, безумовно, хоче цієї слави. Він точно війшов в історію. Про нього будуть писати в книжках всього світу, не як про позитивного персонажа, але будуть вчити. Його будуть вчити. Наші діти, правнуки. І, власне, це йому й потрібно. Але в Путіна ми вже і спостерігаємо якісь такі маніакальні відхильності, коли людина вже просто загралась в азарт. Ви знаєте, я недавно дивився фільм «Авіатор» з Леонардо Ді Капріо, і він будував літаки, і він настільки був відданий цьому ділу, і він казав, переробити, зробити, це не так, треба перезняти фільм, треба перезняти сцену. І йому кажуть, ти розумієш, що це коштує мільйони, двадцять п'ять тисяч доларів в день, а це, на хвилиночку, Друга світова війна. Гроші не те, що шалені сьогодні, а на ті часи, коли помирали, голодували. Ді Капріо що казав? Ні. Ризикуємо, йдемо до кінця, кладемо акції, заставляємо. Так само і Путін. Путін так само, тобто там вже людина, яка, хоча от м, обсесивно-компульсивний е, розлад був у Ді Капріо в фільмі, так, коли руки, він був схиблений на ідеалі, він сказав зашліфувати, перешліфувати, забрати, та, в нього були божевільні ідеї. Тобто, як, як подібно кожному великому геніальному режисеру. Фільм взагалі знімав Мартін Скорсезе. На той рік зразу всі фільми Мартіна Скорсезе, вони гарні, вони багаті. І це саме та річ, коли ти втрачаєш здоровий розсудок, і в тебе починається таке марення в голові. Ти вже просто літаєш. І частково ти усвідомлюєш, що ти можеш впасти, і, можливо, ти вже впадаєш, але ти починаєш хапатися, хапати, хапатися, хапатися, вкладаючи все, що в тебе є. Я вам дякую за перегляд. Коментуйте, що ви думаєте, і головне, підписуйтесь. Дякую, щасти.